Так треба було ще не.
Відгук клієнтів на паливний насос. Ось така марка. Купляли в Агроправді М Т З. Ціна його була п'ятнадцять тисяч. На вигляд він все чудово, так ми його підключили. Ще тросика немає сюди глушити, але то буде так підключено. Зараз покажемо його в роботі. Ось так він запускається. Отак він так працює. Зараз він просто холодний, хай іде. Ось так він працює, чудово працює. До цього стояли такі руски, то возили по майстрах, ні один нормально не робив. А цей працює чудово. Все, всім дякую.